Ранкова молитва «Дякую за ще один день». Бувають ранки, коли, ще не встигнувши відкрити очі, вже відчуваєш тягар у грудях. Тривога стискає серце, а думки про майбутнє, як важкі хмари, що нависли над головою. Часом здається, що небо мовчить, що день буде ще одним випробуванням, у якому ти сам на сам з болем. І саме в такі хвилини, на межі розпачу, варто згадати: навіть цей день – дар. А скільки чоловіків зараз зустрічають світанок не вдома, а в окопах? Скільки наших синів, братів, чоловіків, батьків прокидаються під гуркіт снарядів зі зброєю в руках і моляться тільки про одне – вижити та захистити тих, кого люблять. Як сказано у Писанні, рано вранці, Господи, я звертаюсь до Тебе, молюся і очікую. Отже, давайте помолимося. Господи, я прокидаюся сьогодні з вдячністю в серці, не тому, що все легко, а тому, що Ти дарував мені ще один день, ще одну можливість любити, жити, сподіватися. Я дякую Тобі за саме це пробудження, за подих, за світло, яке проникає крізь шибки, нагадуючи: Ти поруч. Знаю, Боже, що цей день може принести виклики, неспокій, болючі новини. Але я прошу, дай мені силу зустріти його з гідністю. Наповни моє серце Твоїм миром, а думки ясністю. Не дозволь, щоб страх або злість заволоділи мною. Я обираю любов. Я обираю віру. Благослови мою сім'ю. Дай спокій моїм близьким. Оберігай тих, кого я люблю. А надто прошу за всіх чоловіків мого роду, за тих, хто сьогодні живе і бореться, і за тих, хто вже відійшов у твої обійми.
Очисти їхні душі, наповни серця мудрістю, а руки добрими справами. Нехай вони будуть світлом і захистом для своїх родин. Особливо молю тебе за тих, хто сьогодні вдягає військову форму, за наших захисників, молодих і зрілих, змучених і мужніх. Підтримай їх, Боже, коли сили вичерпуються. Не залишай їх на самоті у темряві страху. Пошли їм розраду через наші молитви, тепло вітру і сонце над головою. Нехай у всьому відчують тебе. Навчи мене бачити цей день як шанс творити добро, говорити ніжні слова, підтримувати тих, кому важко. Навчи довіряти тобі не лише тоді, коли легко, а й коли болить. Бо навіть біль – це доказ того, що я живу. А якщо я живу, значить, ти ще не завершив свою роботу в мені. Сьогодні я обираю подяку. Навіть серед нестабільності, втоми, розчарування. Дякую за каву, що зігріває руки, за голос дитини, який будить зранку, за пташку за вікном, за твоє дихання у кожному моменті мого життя. Боже, цей день я віддаю Тобі. Веди мене стежками, де я зможу бути корисним іншим. Захищай від зла, оберігай від розпачу. І коли вечір знову настане, дозволь мені подякувати Тобі з тим самим спокоєм, з яким я сьогодні промовляю цю молитву. Ти джерело сили, Ти мій ранок, мій день і мій вечір. Будь зі мною. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволь нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословен плід лона Твого, бо Ти породила Христа, Спаса і Збавителя душ наших. Амінь.